Десантники РФ висадилися біля позиції ЗСУ та готувалися до штурму. Все йшло за ретельно продуманим планом, але біда підкралася дуже неочікувано. По групі росіян почали летіти снаряди з боку власних позицій. Ніхто такого не очікував. Через помилку командира солдати РФ почали обстрілювати своїх же. Розбита група вимушена була кидати зброю та повзти до ЗСУ, щоб врятуватися. Вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки, підписуйтесь та підтримуйте ЗСУ донатами для того, щоб ті швидше побороли противника. Ну а ми будемо далі говорити про те, як наші захисники та захисниці ведуть Україну до перемоги. Тож слухайте уважно. У населеному пункті Глушково на Курщині рашистські військові втратили бронеавто «Сармат-3». Ліквідована бронемашина виявилася окупантською, хоча в сюжеті техніку подали як українську, про що повідомляє військовий портал Defense Express. Рашистський військовий аналітик Ян Матвєєв звернув увагу на те, що в сюжеті показали окупантську бронемашину ВДВ «Сармат-3», ну а пропагандистський канал опублікував фото бронеавтомобіля «Сармат-3», так підтвердивши його використання окупаційними силами. Цей броньовик експлуатують спецпідрозділи та повітряно-десантні війська. Його втрата під Глушково стала показовою подією. Бронеавтомобіль «Сармат-3» – це новітня версія рашистської лінійки військових автомобілів, розроблена дослідно-конструкторським бюро «Техніка». Після доопрацювання була представлена модель ЛСТС 1944 «Сармат-3». І також окупанти на Запоріжжі розшукують військовослужбовця втікача, що ліквідував своїх товаришів. І в Запорізькій області рашистський військовослужбовець Федорченко Максим Андрійович випустив вогонь по 10 сплячих військовослужбовців свого підрозділу та втік в напрямку міста Пологи, про що повідомляє телеграм-канал «Досьє шпіона», який веде співробітник однієї зі спецслужб. І відомо, що окупант, військовослужбовець 2-ї штурмової роти В-38 окремої мотострілецької бригади ВЧ 21720 Катеринославка. Пошуки військовослужбовця втікача досі тривають. До того ж, ще один рашистський загарбник випустив вогонь по своїх колегах військовослужбовцях. Окупант в Забайкальському краї РФ ліквідував 8 товаришів по службі в військовій частині у селищі Горнище. Двох солдатів було задвохсочено. Про це передають рашистські ЗМІ. В Міністерстві оборони РФ повідомили, що підозрюваного в нападі вже затримали. Цитую. При зміні варти військовослужбовець ремонтно-технічної бази, дислокований на території Забайкальського краю, відкрив вогонь по своїм товаришам по службі з табельної вогнепальної зброї, йдеться в повідомленні міністерства. У слідчому комітеті РФ назвали ім'я солдата Раміль Шамсуддінов. Серед ліквідованих, за даними телеграм-каналу «Лайфшот», 30-річний капітан, старший лейтенант 1990 року народження, також 5 рядових військовослужбовців у віці 19-20 років. Як зазначає телеграм-канал «Лайфшот», на допиті 20-річний стрілець заявив, що не шкодує про те, що сталося. В той же час в Міноборони у якості попередньої причини події назвали нервовий зрив військовослужбовця. Цитую: дії військовослужбовця могли статися на ґрунті нервового зриву, спричиненого особистими обставинами, не пов'язаними із Проходження військової служби, пояснили у відомстві. Тим часом, як пише МЕШ, причиною ліквідації могло стати несподіване поводження з бійцями у військовій частині. Сьогодні під час перезміни солдат вирішив помститися і ліквідувати кривдників. Йдеться в повідомленні каналу. Хлопець прослужив в частині всього 4 місяці, відзначають ЗМІ. За даними МЕШ, після злочину солдат втік із військової частини з автоматом. У місті влаштували цілу спецоперацію з його затримання, йдеться у повідомленні телеграм-каналу. Звичайно ж, розбірки між рашистами допомагають нашим ЗСУ, бо чим більше своєї піхоти вони ліквідовують самі, тим менше роботи буде для українських захисників. Але наші бійці теж добряче надокучають їм самі ж. Тож воїни механізованого батальйону К-2 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи захопили рашистський експортний танк Т-90С. Відповідне відео з'явилося в інстаграм танкіста батальйону Олександра Афанасьєва. Дослідник бронетехніки Андрій Тарасенко у своєму телеграм-каналі деталізує, що найбільш помітна відмінність Т-90С від Т-90А – це трапецієподібний індійський блок Д3, який встановлюється замість малокорисного прожектора Штора. Друга відмінність – це всі написи усередині танку написані англійською. Захоплений Т-90С оснащений антидроновим мангалом, засобами радіоелектронної протидії, телевізійними камерами для огляду, саморобним трапом. Нагадаємо, що експортні бойові машини російського виробництва не вперше застосовуються на полях рашистсько-української війни. Вперше їх зафіксували ще у 2022 році. За даними ОСІНТ проекту «Орикс», рашисти втратили щонайменше 9 Т-90С знищеними. Ну а тим часом і на сіверському напрямку окупанти провели невдалий штурм на Т-90М на бронетранспортерах. В Держприкордонслужбі розповіли, що зупинили штурм бійці бригади «Помста» разом із бійцями 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». На штурм рашистське командування відправило бронегрупу із бронетранспортером та піхотою, яку очолював танк Т-90М «Прорив». Проте на шляху до українських позицій силам оборони вдалося зупинити колону, після чого рашистська піхота висадилася із бронетранспортерів та почала тікати. Потім на ліквідацію залишеної рашистської техніки бійці відправили безпілотники із запалювальними боєприпасами. Боєприпаси з дронів закидували у відкриті люки, після чого рашистські Т-90М та БМП почали палати зсередини. Також запалювані та звичайні боєприпаси українські військові застосували для ліквідації загарбницької піхоти. Аеророзвідники підрозділу «Гала» Дронс Компані бригади «Помста» виявляють точки накопичення ворожої піхоти, їхні маршрути та успішно ліквідовують цілі, розповіли прикордонники. Ну а наостанок поговоримо про те, що Естонія спрямує новий пакет військової допомоги для Сил оборони України. Про це розповів міністр оборони країни Ханно Певкур під час зустрічі з президентом Зеленським у Києві. Міністр також підтвердив подальшу оборонну підтримку, яку Україна буде отримувати від Естонії. Зустрівся із президентом Володимиром Зеленським і підтвердив нашу постійну військову підтримку Україні.
По дорозі до його офісу я також підписав в електронному вигляді новий пакет військової допомоги з одягом, стрілецькою зброєю тощо. Нові пакети надійдуть вже наступного року, наголосив Певкур. Своєю ж чергою Зеленський розповів, що під час зустрічі подякував Певкуру за новий пакет та рішення спрямувати на допомогу Україні 0,25 від ВВП на рік, що закріплено в двосторонній безпековій угоді. Президент також наголосив про необхідність ефективної взаємодії між країнами для реалізації всіх положень документа. Серед головних питань, які обговорили під час зустрічі, нагальні оборонні потреби України та необхідна допомога для комплектування нових бригад сил оборони. Окрема ж увага під час зустрічі була приділена можливостям естонської сторони фінансувати виробництво далекобійних дронів в Україні. Також міністр оборони України Рустем Умєров і міністр оборони Естонії Ханно Певкур під час зустрічі у Києві обговорили поточні питання співпраці в оборонній сфері. Зокрема, йшлося про подальші кроки для посилення співпраці між країнами, інвестиції в українське ОПК, додаткові пакети військової допомоги, внески в ІТ-коаліцію, тренування українських військовослужбовців. Ну а нещодавно Міноборони України помітило, що ЗСУ отримує для випробувань ракети ППО виробництва естонської оборонної компанії Франкенбург Technologies. І ці недорогі ракети призначені насамперед для збиття безпілотників. Також у Естонії зацікавилися придбанням безпілотників України для власного війська. Ну а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь. Слава Україні!